Запрошуємо вас на безкоштовну консультацію до нас. Що мається на увазі під безкоштовною консультацією? Ми спочатку проводимо огляд, потім знімок, потім складаємо план лікування. Ви бачите в плані лікування, що ми поетапно будемо робити, і вартість за кожну процедуру. Бувають випадки, в яких нам потрібно зробити додаткові методи дослідження. Мається на увазі рентгенографія, панорамний знімок, КТ, прицільний знімок, для того, щоб нам побачити самі корені, вхід каналів, тобто те, що ми будемо лікувати всередині, що ми не можемо зовні побачити. КТ, панорамний знімок, прицільний знімок оплачуються окремо, але їх можна зробити у нас вже. Не потрібно кудись їхати, у нас все є. Третім пунктом нашої консультації це складання плану лікування. Ми прораховуємо всі позиції, які ми будемо робити, все по візитах, як нам потрібно, і відповідно ціну за кожен візит і за кожну маніпуляцію. Надаємо рекомендації відповідно до того, до кожного візиту, який буде проведений. І тоді пацієнт самостійно приймає рішення з приводу консультації того, чи йому підходить, чи це не підходить. Запрошуємо вас.